Від виховательки у дитячому садочку, помічника народного депутата до начальника управління і рангу державного службовця. Трудова біографія Ірини Басової багата на творчі пошуки. Сама Ірина Василівна зазначає, що здобула неоціненний досвід спілкування з людьми, а функції посадовця підкріпить своїми знаннями, здобутими в Санкт-Петербурзькому державному університеті.
То есть я э, отдаю себе полнейший отчет в том, насколько это важная, ответственная и серьезная работа. Вот, и э, насколько важно выстраивать открытое, честное, правдивое, повторюсь еще раз, открытое, потому что это важное слово отношения власти и общества.
Налаштувати зв'язок влади і громади і спроєктувати його на висвітлення діяльності посадовців і чиновників різного рівня. Таким і є пріоритетне завдання очолюваного Іриною Басовою управління, зазначив очільник області Сергій Рижук. Голова обласної державної адміністрації наголосив і на тому, аби влада і журналісти залишились на такому ж рівні продуктивної співпраці, аби новий начальник управління слідувала уже заданому курсу.
Питання внутрішньої політики виходить на першу роль, оскільки в державі розпочалися крупнокаліберні реформи, я б так сказав, масштабні реформи. Реформи не стільки там непопулярні серед більшості народу українського, а скільки вони стають непопулярними із-за запізнілої подачі інформації, роз'яснення і всієї роботи, яка повинна здійснюватися внутрішня політика в області, в регіоні, в районі і до села і селища, і до сільської хати. Щоб подолати цю несправедливість.